День, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, козаки, будемо про сьогодні працювати. Ще разочок зробимо контрольний замір по паливу. Зальємо повний бак палива. Поїдемо горати. Сьогодні оранка десь 2 гектари. 2 гектари, блін, такого бур'яну, цілини. Сьогодні подивимося. Я вирішив зняти таке відео. Так, цікавить мене таке питаннячко. Може, хто знає, що то підкаже. Мені кажеться, що цього плуга треба трошки змістити хоч би сюди, бо він, виходить, <coughs> іде, тягне одною цією тягою. Блін. Він доходить почти до колеса і тоді виходить нормально. Це його так от їжджу я на цьому гому. На четвертому, раз, два, три, чотири, на четвертому, так. <clears throat> І він туди потягується. Якщо я його, думаю, посуну трошки туди, він буде йти на двох тягах, тягнутися і буде рівно йти за колією. Бо воно виходить прямо за колесом, зразу. Прямо по колесу. Так ось. Ну, на коробку сірників доверху не достає. <clears throat> Ось такі. Даже може менше. Ось так закриваємо. У мене такий засов. Оп. Без цього водичка капає. Бух і прямо <laughs> в той отвір воздушний. <clears throat> Так. Ну, наверное, їдемо так. Працювати покамість. Там далі подивимося. Ну, зустрінемося вже на полі. Так, ось ми і на полі. <laughs> Так, що це тут має бути, я ще не знаю. Ну ось такий город. 2 гектари, кажуть тут. Джон Борисович. Ну, тут глядачі. <laughs> Будуть дивитися, як це буде Джон сражатися. Так. Ось такий ось бур'янчик. Ну, там воно було щось там йому зроблене, не знаю що. Ага, ось. Є посередині ложбиночка, значить ми беремо в складок, будемо його лупашити. Так, <clears throat> ось перший прохід. Так я вигнав гоню.
Так, перший він там не дуже, звісно, бере. Зараз ми. Ну, гоня нормально вийшла. Зараз ми зайдемо в другий, в колію, ту борозну. Другий, третій раз повинно бути вже в ідеалі. Ну, пробуємо. Глядачі, спостерігайте. <laughs> О. Так. Що у нас тут? Температура до 45. Давлення. Троєчка. Запотівши. Ну все, їдемо далі. Так, працюємо другою передачею. Ось так. Плуг Квернеланд справляється з своєю роботою.
Так, програв минут 40. Температура вон до 70, давлення. Як горю, то 7,9,2. Так, вийшов. Хочу зробити деякі заміри. А то паливо перевіряємо, а на яку глибину гору, який захват тут, нічого не понятно. Треба його поміряти, щоб знати, бо можна і пролущити, диво, всі. Можна пролущити і. А можна. Ой, бля, це що таке? Так, ось полосочку поставимо таку. Ось у цієї крайньої грудочки. О, таку. На, раз. Беру звідси. О. І шукаємо десь його поставити ось тако від краю. Отак. 25. 25 глибина. Отличний варіант. 25 глибина. Зараз ще подивимося, скільки я захоплюю. Бо я ще в цьому плугові ще сам ніколи не міряв, скільки він бере. От від відрізного диска 80 сантиметрів. Я так і думав, що 80 буде. Бо я тут трошки його перший корпус більше бере. 80 сантиметрів, 82 навіть. І тут від відрізного диска.
О, 83, 82. 82 сантиметри. Чим цей плуг добрий? 82 сантиметри. Бо якби його можна виставити, ну земля, так, чорнозем такий розсипчастий, торфовище таке. Трошки дав більше. Бере 82 сантиметри. Скоріше ореться. Ну, время не засік, десь приблизно так 40 хвилин. Зараз, що там польові доски. Нормально вроде притулилася. Тут видно, що вона треться. Оце мені цим він подобається, що. Бо той в мене був 2 по 35, 70 і все. І ти більше там хоч що йому роби. Бо той, що в мене старий плуг, він просто оре 70 сантиметрів і все. Деренюка така, чи там цілина така, якийсь берег, чи якісь є такі засохші землі, чи ще якісь, блін. Він трактор цей дуба стає. Я собі раз цією штукою натягнув сюди, наприклад, і він бере вже тут не 35, а 28, 20 сантиметрів. Ну, кидає так само, розстеляє, я не знаю, може, що воно більш висипає, а цим закидає. І тракторові легше, ну довж походив, але тракторові легше. Хороша земля, там зверху все пісок. <laughs> Можна ще, вон то ще є, можна за першого закинути плуга сюди ще. Раз, два, три. Буде брати до 90, і 3 по 30, 90 хотів сказати, 82. Це хороший захват для нього. І 25 глибина. Отлично. Отлично. Хватит. Цьому теж, да? Тут я подшипнички поміняв, в цьому, в тому. Може, в кого є відрізний диск. Сам диск великий, бо це вже стерся, мені кажеться, малий. Хороший. Так. Так, у нас вже фінішна пряма. Бур'ян он по пояс. Та який по пояс? По груді. Ось такий виходить фон у нас. 4 часа. Будем. Там не буде видно, щоб зняти, показати, що вийшло. Я тут скільки приблизно. Раз, два, три. Ще разів 4-5 пройти.
Так, ось так я закінчив вчора. Сьогодні дощик пішов. Думав ще горати, але не виходить, болото. Ось такий у мене получився фон. Вже на другий день. От межа так в мене вийшла рівненько вибита. Ось такий фон. Тут саме пирій якийсь берега, отак от вийшло. Я думаю, що по п'ятибальній системі 4 з плюсом. <laughs> Також ще зніму отгор дав. Але воно мокре було і нормально вигорілося. Але так трамбовано було капітально. Але легенько собі перша передача, правда, вже в темноті. Орав я вже не знімав, як він дере. Скинув дощ сьогодні. Михайло. Святом всіх. Ось такий фон получився. Ось є ще така у нас ще пшено. Вже воно почти все. Ой, такі діла. Вчора тут вже в кінці смеркло. Лисичка прибігла до мене подивитися, думаю, що тут буду орати, їй треба мишок збирати. Два зайчики звідси вигнав, таких як бички молочні, <laughs> побігали. Так. Так, йду дивитися, що там по солярці. Так, шановне панство. Ось. Видно вам, ні? О. Так як було. Треба закривати, бо звідси, бачите, дощик капає прямо сюди. О. Треба закривати быстренько. Опа. І накриваємо цю приспособу. О, що ж. О, воздух йде, все хорошо. Значить, налив 4 таких, 4 таких каністри два рази. І було 6,5, ще осталося, думаю, може і не хватить. І його залишилося 3,5 літри. Ну, хай би. А, 4, бачите. Рівно стоїть, на 4. Ну, 3,5 заляв, бо було 6,5. І того 40, 43 з половиною. Хай буде 44. Щоб було заокруглим. 44 Це 22 літри на 1 гектар. Захват, ви бачили, 82 сантиметри плуга. І глибина 25 виміряно. Глибина 25 сантиметрів. От він мені тут і не нравиться. Бачите, як стоїть. Зразу плуг стоїть коло колеса. Я його хочу посунути, щоб він стояв, щоб всі стояли рівно і він от сюди годить. Ну, як зроблю, то покажу. <laughs> І скажу, краще орати чи ні, мене воно є кусочок города, там будемо вже тренуватися. Я обід. Ну, задоволений. 22 літри на гектар. Це дуже добре. Для 40, як на мене. Як на мене. Ну, довго, да. Орав я, скажу так, що орав не швидко, хто не йде, <laughs> встаю, говорю. Відео знімав туди-сюди. Обходив кругами все. То зайців знімав, не вийшло, то ще щось там. Коротше, в 10 виїхав, в 6 приїхав. 8 часов я тарабанив 2 гектара. Газ не на повну, друга передача. Газ там почти до середини доходив, бо він так легенько собі їхав, навіть не напрягаючись. Я собі там поглядав по сторонам. І 22 літри гектар. Отакий сорокан. АМ. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. І все буде Україна.
Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було. Родитись тут нам повезло, лани широкополі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine.